Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні розбираємо дуже швидкий та простий testnet. Про airdrop вони ще не говорили, але я вважаю, перспектива є. Вже давно за ним спостерігав, але не було чогось цікавого. І ось вони разом з Celestia запустили testnet, який поки нічого не дає, але краще на майбутнє його зробити, щоб потім не ловити FOMO. Так ось, а проєкт сам це Ancient8, це орієнтований на ігри рівень Ефіра 2, що керується спільнотою, створений для залучення наступних 100 мільйонів користувачів Web3. По інвестиціям, якщо ми перейдемо, то можемо побачити, що вже в нього інвестували 10 мільйонів доларів, що я вважаю є непоганою цифрою. Самих інвесторів багато, але хочу виділити з цих таких як Coinbase Ventures, Pantera Capital, Dragonfly Capital. Це топові компанії, які ретельно підходять до проєктів, в які інвестують. І ще давайте поглянемо на їх Twitter. А як я вже казав, бачимо, що ось вони оголосили те, що в них зараз буде проходити testnet Celestia та Ancient8. І це все, тобто на їх твіттері показано. Якщо перейдемо на сам Twitter, то ми бачимо, що в них уже 150 тисяч читачів, що досить непогано. І, скоріш за все, набралось більше половини тільки коли вони запустили свій testnet, тому що я моніторив, до цього було там 70 тисяч, якщо я не помиляюсь. Тож проєкт відомий, і на нього люди теж підписані і слідкують за цим проєктом. Також і ми будемо цим займатися. Добре, з цим ми розібрались, давайте перейдемо вже до самого testnet. І перше, що нам потрібно зробити, це встановити VPN, якщо у вас його немає. Без VPN testnet цей працювати не буде. Дивіться, я користуюсь ось таким, мені вистачає його з головою. Якщо у вас немає і хочете простенький поставити собі VPN, то можете перейти за посиланням. До речі, всі посилання залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. Тож, можете пройти за посиланням VPN, для testnet і потрапити на оцю сторіночку. А вам, якщо ви будете робити це в Mozilla, просто натиснути ось тут. Якщо ви будете робити в Chrome, то ви можете завантажити з магазину додатків Chrome. Просто тут натиснути "Встановити", і у вас встановиться ось такий VPN. Натискаєте на нього, просто натискаєте Off, у вас стає ось так On, і все, він працює. Потім, після встановлення VPN, переходимо за посиланням "Тестова мережа Ancient8" і потрапляємо ось сюди. Це відомий сайт, я гадаю, якщо ви давно зі мною, то вже неодноразово бачили, що ми тут робимо. Під'єднуємо свій гаманець ось тут та просто натискаємо Add to MetaMask і тут підтверджуєте в своєму гаманці. Після того, як ми це зробимо, нам потрібно взяти тестові мережі Sepolia. Для цього переходимо за посиланням "Тестові монети Sepolia" і потрапляємо на ось цей сайт. Якщо ви тут вперше, вам потрібно буде тут зареєструватись. Просто логінитесь, копіюєте свій гаманець, вставляєте ось сюди та натискаєте Receive. Я вже сьогодні брав, тож мені вже не дасть. Ви натискаєте, і вам нараховують трішки монет. І все. На цьому підготовчі наші всі моменти скінчились. Давайте вже перейдемо до самого testnet у. Переходимо за посиланням testnet Ancient8 та потрапляємо ось сюди. Тут, по-перше, конектимо гаманець, натискаємо Connect Wallet і конектиться гаманець. І натискаємо Native Bridge. Добре, ось тут нам потрібно буде з Sepolia трішки перекинути монет в Ancient8. Для цього перемикаємо на мережу Sepolia. Далі беремо трішечки монет, я візьму, наприклад, 0,05. У вас по можливості скільки буде. Візьміть десь так, якщо у вас менше монет, візьміть трішки менше, нічого страшного, вам вистачить. Після цього, як тут вписали, натискаємо Deposit. Натискаємо "Підтвердити" і чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, добре, наша транзакція пройшла. Тепер натискаємо Sepolia і натискаємо ось тут. Перемикаємось на Ancient8, натискаємо Withdraw. Добре, тепер нам потрібно ось звідсіля перевести в Sepolia. Беремо, наприклад, я вже раніше просто робив 0,05. Ну, тому що в мене тут більше, ви беріть трішки менше, залиште, нам будуть потрібні ці монетки на комісію. І натискаємо Withdraw.
Натискаємо "Підтвердити". Чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все добре, наша транзакція пройшла, ми виконали ці прості дії. На цьому тут все. І з самим testnet ом, в принципі, все. Тепер нам потрібно розгорнути NFT контракт. Для цього переходимо за посиланням розгортання контракту NFT та потрапляємо на ось цю сторіночку. Конектимо свій гаманець, натискаємо Connect, натискаємо MetaMask. Все, добре, законектили. Після цього натискаємо контракт, натискаємо Deploy Contract. Ось тут натискаємо NFT Drop. Натискаємо Deploy Now. Тепер вибираємо любу картинку, пишемо любе ім'я. Наприклад, я ось це візьму. Любий символ. Тут можемо скопіювати та вставити ось сюди. Добре, перевіряємо, щоб тут наш був гаманець. І обов'язково перевіряємо, щоб у нас тут була ось ця мережа. Після цього натискаємо Deploy Now. І чекаємо, поки пройде наша транзакція. Потім натискаємо після того, як пройде у нас транзакція вся, натискаємо NFTs, натискаємо Single Upload, знову вписуємо тут любе ім'я, неважливо яке. Тут додаємо картиночку, теж неважливо яку. І натискаємо Lazy Mint NFT. Все добре, завдання це ми виконали. Далі йдемо, Claim Condition, Add Fuzz, Public. Тут ми пишемо одиничку і тут ми пишемо одиничку. Натискаємо Save As. Все, зберегли. Знову повертаємось на NFTs. Натискаємо Claim. Натискаємо Claim NFT. Натискаємо "Підтвердити". На цьому все. Виконання дуже швидке та немає фінансових витрат. Я гадаю, що обов'язково активності будуть ще, буду слідкувати за новинами та поділюсь з вами, коли буде щось ще. А поки чекаю в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти, такі як NCX Біржа, Supra, QnA3 та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!